Друзі, моє вітання. Попереднє відео я знімав саме по точно такому ж самому Scenic, але в чорному кольорі. Що ви думаєте, він продався за один день. На наступний ранок приїхав чоловік і забрав його. Що ж, брат-близнюк, але в білому кольорі. Два ключики, безключовий доступ. Машинка приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Він весь в оригінальному окрасі, пригнаний з Франції. Повний пакет документів для першої реєстрації даємо. Це у нас чистий 2019 рік. Пробігу у нас, дайте нагадаю, 200, 200, 200, 206 тисяч кілометрів пробігу. Так, до салону окремо перейдемо. Погнали, ззовні розповім. Жодний елемент не фарбований. По комплектації є парктронічки передні, LED денні ходові вогні. А зараз ми включимо з ключа. Оп, а тут у нас, певно, батарейка сівша. Хоба. LED денні ходові вогні. Ближній світлофар у нас галогенки, але лінзована оптика. Також є протитуманні фари. Ззаду у нас парктроніки. Камери немає, але при бажанні її можна доустановити сюди. Є заводське тонування, безключовий доступ. Коли безключового немає, звичайний ключик іде. А тут у нас йдуть ось такі ключ-карти. Підійшли до машинки, засунули руку, вона відкрилась. Коли підійшли, то і відповідно дзеркала відкрились. Ну, вони буває відкриваються, буває не відкриваються. Не скажу, як працює цей алгоритм. Так, по матеріалам все у нас топове, як зазвичай у Renault, все м'ягеньке, все супер, шумка хороша. Склопідіймачі мають доводчики як догори, так і донизу. Регулювання, підігрівчики, дзеркали є. Салон комбінований, це вже доп. Опція. Підголівники взагалі книжкою, вони складаються, просто не одною рукою неудобно, ви коли сідаєте, руки за голову заводите і можна його зложити книжечкою. І якщо на дальняк їхати, для пасажира удобно, коли спиш, голова падати в сторони не буде. Є у нас мікроліфт, сидіння не протоптане, хороша боковинка, причому не реставрована. По цим боковинкам, до речі, бачив, коли пробігу 100 тисяч, а вона в хламі. А бувало, бачив пробігу там уже під 300, а по факту вона ціленька. Кермо, до речі, у них теж добре носиться, якщо адекватна людина їздить і не дряпає її там кольцями чи ще чимось. Мультикермо у нас тут круїз-контроль, обмежувач швидкості, взяти трубочку, положити. Потім тут у нас бортовий комп'ютер. Датчики дощу, датчики світла є, підрульове керування магнітолою є. А далі, що там у нас? Розкладочки по приборці змінюються.
Так, виключимо, що у нас не блокувала монетизацію на YouTube. Датчики утримання в смузі, ми сходимо з полоси, він видає звук зліва або справа, дивлячись, з якої сторони ми сходимо зі смуги. Двозонний клімат-контроль, автоматичне є дальнє світло, є активне гальмування, змінюються кольори, клімат-контроль двозонний, є екорежим, є система стоп-старт, є електроручник. Підлокітник у нас рухається. Тут у нас вихід для зарядки, і також Android Auto і Apple CarPlay, вони проводні. Також AUX. Підсвіточка, все тут є. Так, по двигуну. У нас 1,6 дизель в 120 кінських сил. Ой, 1,6, 1,7, 1,7 дизель, 120 кінських сил. Він також був, цей двигун, з потужністю в 150 кінських сил. В даному випадку 120 лошадок. Коробка автоматична, це у нас роботи з мокрим зчепленням. EDC DW6 називається. Шестиступка, рахується сама надійна, вона навіть ставилась в 2.0 в 200 кінських сил. Так, покажу стан салончику. Сидіння у нас одиничка і двоєчка спарена. Складається в рівний пол. Гарний салончик. Тут у нас нічого немає, а запасочка у нас от тут внизу йде. Внизу там у нас йде болт, який відкручує і опускає кріплення, опускає запаску. До речі, був ось у нас в чорному кольорі Scenic. Сьогодні чоловік, до речі, вже дзвонив, ставив його на реєстрацію. Зарядочки, 12 вольт і шухляда. То чорний маркий, скажу так, його потрібно полірувати. Цю машину не полірували, білий колір набагато практичніше. Мікроліфт є пасажирського сидіння. З кнопочки відкривається у нас шухлядка, а тут у нас куча записів по офіціалам. Ну, в общем, пробіг то 100% його, якщо вас цікавить перевірити його історію чи достовірність пробігу, жмете скріншот і зберігаєте або записуєте просто VIN-код і можете перевірити по карвертикалі, по офіційній базі тощо. Що ж, машинка у нас, бачите, ключик в одному батарейка сівши. Даже зараз візьму, перевірю його. Ага, куча ключів в кармані і всі реношки. Ладно, не перевірю, бо вже перепутав кучу ключів.
Ось так от у нас кришечка знімається. І батарейки у нас тут немає, я вгадав. В общем, батарейку поставлю, зараз буду в офісі, то не питання. Коротше, це у нас чистий 19 рік. Договір ми виписуємо, сертифікат ми даємо. Більше фотографій можете побачити на нашому сайті vincar.com або за посиланням внизу в описі та в коментарях буде посилання. Мене звати Владислав, будуть питання, звертайте. Приїжджайте на тест-драйви, на каву, виписали договір і улетіли на новому космольоті. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.